Усім вітанечка. Тільки що прийшла з вулиці. Хворіла майже тиждень на якусь вірусну інфекцію. Не так важко хворіла, але неприємно, не виходила з дому. Ось, і сьогодні перший день вийшла, 5 березня. На вулиці плюс 11 тепла, дуже тепло, взагалі повітря весняне. І ось що я хочу сказати, речі, які роблять нам настрій. Малесенькі-малесенькі речі. Такі, що навіть можна не звернути увагу. Але зайшла до магазину «Еко», я взагалі дуже рідко туди заходжу, але мені потрібна була морква і лимони. Я зайшла туди, коротше, і на касі така собі маленька дівчинка. Ну, не дівчинка, а працівниця, жіночка молода. Коли мене розраховувала, каже, з наступаючим вас, і дає мені цю вітальну таку відкриточку, картку, чи як сказати. Я кажу, дякую, вона ще раз зі святом вас наступаючим. Ось я її відчиняю. І що ми бачимо? Це два тестерки таких, ну, пакетики, два чая. Лаваре. Дуже знайома, да? Мабуть, нам усім марка. Тут, по-моєму, якщо я не помиляюсь, і то, і то чай Black, і тут слива, і маракуя. І от, здавалось би, така дрібничка, але я вийшла з магазину, ну, з таким приємним настроєм. Да? Здавалось би, да, що в мене чаю немає, чи я собі не купую добрий чай, навіть і дорожче. Але все ж от так приємно. І коли людина так ось якось з посмішкою, доброзичливо, і таке вітанечко, якось ти себе відчуваєш вже зовсім інакше, йдеш з настроєм. Так, ну це все, що тут про це багато не будемо, що тут казати про це, це така дрібничка, але дуже приємна. Молодці. Магазин Маркет Еко, молодці. Екомаркет, сітєвий магазин, велика сіть по Україні. Далі. Далі в мене було відео, ви дивилися його по магазину Lefard, магазин посуду. Сьогодні теж зайшла в цей магазин, просто в мене не було ніяких до себе таких для себе запросів, яких я нічого не збиралась купувати, зовсім нічого. Я зайшла з цікавості подивитися, які в них є новинки, що взагалі в них є цікаве. І просто там вже коли виходила, все роздивилася, мені дуже сподобалось. Так що ж я хочу сказати?
На сьогодні в магазинах Lefard діє знижка, я так розумію, що до 8 березня включно, 10 мінус 10% взагалі на все. На все. На весь посуд, там, на весь подарунковий асортимент в них є, там і подушки дуже гарні, і скатертини в них є, ну, багато чого є, що може так, навіть не те там, і свічі є в них, і свічники. На все, на все, і на посуд знижка 10%. Але набагато на що вони зробили, ну, не багато, ну, але є такі товари, найменування, на які вони зробили таку досить, я б сказала, велику знижку. Там я бачила, в них були, якщо я не помиляюсь, я сьогодні вже не знімала, такі гарні з зайцями, з кроликами різдвяними, чашки, кружки такі керамічні і порцелянові по 200 з чимось там гривень. На сьогодні вони по 129. Дуже велика знижка, майже 50%. Я так прийшла, подивилася. Ну, і коли я виходила вже, я підійшла там до однієї стійки і побачила чашечку, звернула на неї увагу. Боже, чомусь вона мені так сподобалась. Ось він, бачите, упаковочка така, теж, скажімо, святкова і дуже приємна. <clears throat> Я скажу, що не тільки можна дитині подарувати, але я не дитина, я собі купила. Мені дуже ну, от сподобалось. Я люблю таку взагалі форму. Це одна, на мій погляд, із зручніших форм чашки. Я люблю, коли чашка доверху відчинена так, як квітка відкрита. І тоді дуже ти не поринаєш туди, в ту чашку, частинами свого обличчя, <laughs> а п'єш з задоволенням. Ось так, ось така чашечка. Дуже симпатична. Треба буде потім подивитися, що там написано, перевести з англійської, мабуть. Вона дуже приємна. Ось така, ободочок рожевенький. Так вона як топлене молоко такого кольору. Біле таке трошечки, ну як звичайна кераміка буває, да, глазурована. Ось так, ось така приємна чашечка.
Така собі, да? Мені сподобалось. А, головне, що ж я така собі ля-ля-ля-ля-ля і не кажу, скільки вона коштує. Значить, ціна цієї чашки була 150 гривень. На сьогодні 135. Об'єм, я думаю, що тут 350, а може і 400 мілілітрів. Зараз подивлюсь. Та-та-та-та-та, не можу знайти. Угу. Не бачу. Бачу, що зберігати при температурі такі там. Так і так, ну то ясно, як чашки ми знаємо, як зберігати. Ось такі справи. Ось таке малесеньке відео, як можна самому собі зробити настрій, підняти і отримати його так, нежданно-негадано, як кажуть. Ось так от. Все, всіх цілую, обіймаю.